З одного боку, в суспільстві існує така концепція, що треба, люди хочуть жити в Харкові, хай живуть. Вони хочуть розвивати бізнес, хай розвивають. Їм будуть розбивати все, а ми будемо витрачати кошти з національного бюджету і їм відбудовувати. Ми будемо будувати їм підземні школи, ми будемо відбудовувати їм водогони і так далі. Це стосується і Херсона, і дуже багатьох. І ну, якби чому? Тому що нема офіційного стратегічного бачення на рівні держави, знову таки, тому що підхід до війни як до тимчасового явища. Якщо ми розуміємо, що у нас конфлікт з Російською Федерацією, ну, триває так, очевидно, десь року з 12-го, да, а з 14-го у нас спочатку були там кольосні війни, сирні війни, такі, потім почалися збройні конфлікти з 14-го, все більше.
14-го активно.
А конфлікт один, а війни все наростають.